Ані дощ, ані сніг ось уже впродовж майже двох місяців не зупиняють галичан від участі у протестних акціях на місцевому Євромайдані. Не стала винятком і минула неділя.
Галичани продовжують мітингувати. Вони прагнуть одного – права на європейське майбутнє та справедливої влади. Традиційно віче розпочалось із виконання національного гімну. Галицькі активісти виступали на імпровізованій сцені. Вони збираються от уже третій місяць поспіль. Лише тепер нерви не витримали. Активісти пересварились між собою. Священники закликали до єдності.
Ваш депутат зрадив. Я не знаю, взяв він гроші, не взяв гроші, але зрадив. Але ж і мені давали гроші. І мені давали п'ять мільйонів, але я не взяла, я тут стою перед вами. То за що мені ганьба, скажіть? За що мені ганьба? За те, що хтось брав двісті гривень і продавав свій голос на дільниці, а ми, депутати від опозиції, не брали по п'ять мільйонів і не продали вас, ні ваш вибір. За що ви кричите ганьба?
Щастя має, що жінка, тому що за ті слова, слова неправди, грубої брехні, що я агітував за Януковича, сказав, вибирайте Януковича, ми підемо в схорони, то є нагла брехня. Якби то був мужчина, то дістав би по писку.
Звичайно, що злодія підтримувати не можемо. Але не можна казати, що кожний голова є злодій сільської ради. Шановні, я не є депутат. Слухайте уважно. І я ніколи не буду в жодній партії. Але мене болить, щоб моя країна розвивалася на краще, не на гірше.
Люди зібрались, аби висловити свою позицію з приводу того, що відбувається в державі, та щоб підтримати київських мітингарів.
Тому що поки що не
Наше віче. Дякую всім, хто прийшов. Дякую, хто, хто виступав.
вимоги Майдану не досягнуті.
Всім щиро дякую. Зустрічаємося в середу, двадцять другого.
Аби було життя краще.
Народ, народу українського. І зараз створюється, ми знаємо, створюється народна.
Вже для нас, я вже стара, для дітей, для онуків.
Мені не подобається, наприклад, останній закон, який підписав президент. І я, наприклад, особисто проти цього. Я прийшов висловити свій протест, підтримати тих людей, які тут виступають.
Хочу підтримати нашу країну і наш вибір про те, щоб не було отих скандальних законів різних і це все інше таке. За я за вільний вибір народу.
Галичани щодня збираються на Майдані Різдва і вимагають відставки уряду і президента, нових справедливих законів та підписання договору про асоціацію з Європейським Союзом. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.